Вони переглянули вже з десяток будиночків і нарешті обрали цей. Жінка пояснює, до хоромів не звикли.
Нам такого величезного.
Ну, я бачу, ви вибрали маленький дуже, невеликий.
Ну, нащо нам великого будиночка, нащо?
Чому?
Як нас є троє. Нам його стане.
У свої 23 вона вже вдова, залишилася з трирічним Артуром та п'ятирічним Святославом. Кілька тижнів тому Надя поховала чоловіка, альфівця, бійця добровольчого батальйону Дмитра Ломея. Коли минулої весни поїхав на схід, дружині правди не сказав. Вона думала, що той подався заробляти гроші на власний будинок.
Там, напевно, щось не сталося, бо такі були, знаєте, ніби так, як вибух. Я кажу, де ти є? А він каже, не переживай, все добре, я живий.
Додому він приїжджав тільки раз на новоріччя, то була остання їхня зустріч. Наприкінці лютого в Пісках Дмитро загинув. У будинок, де був він, з шістьома побратимами поцілив гарматець. Двоє не вижили. Їхніх тіл не могли впізнати понад тиждень.
Тут завжди горить свічка. Це його речі вже мені придали звідти, його останні його речі. Він, ну, ніби прапори мені віддав командир. Цю фотографію робила я, а цю вони звідти.
Надя із дітьми вже місяць мешкає в мами. Сюди переїхали з орендованої квартири, що її донедавна винаймали з чоловіком. Коли не стало його, скінчилися й гроші.
Коли як вона, це вже коли вона забажає, коли вона тутка, вона спить з мамою, це з бабусею на печері.
Тепер разом із сестрою та її донькою змушені тулитися в маленькій кімнатці.
Тут я з дітками сплю своїми, тут спить мама і Люба, а тут Настенька спить, моя похресниця.
Цьому дерев'яному будинку понад 100 років. У ньому немає ані води, ані газу. Прибудована кухня і та розвалюється. Звести новий дім чи приробити бодай ще одну кімнату грошей катма. Живе родина Ломей на дитячі виплати 940 гривень на місяць.
Я до кінця не можу повірити і дотепер, що його нема. Дотепер. Не вийшло нам збудувати за цей такий маленький час свій будинок.
Та зовсім несподівано для вдови їхню з чоловіком мрію взялися втілювати зовсім чужі люди – волонтери й місцеві чиновники.
Такі хоч принаймні хоч би було.
Жінці запропонували землю під будівництво або вже готову хату в селі. З Надею йдемо оглядати.
Братися до роботи і до зими можуть жити люди.
Я буду дуже рада, якщо ці дітки будуть мати дах над головою. І хоча б як то, щоб мама мала кімнатку, дітки, кухоньку. Але ви знаєте, це є мрія. Я навіть не можу повірити, що це буде правда.
Біля цього будиночку є земля, уже прокладене світло, газ, а зовсім поруч дитсадок та школа. В сільраді обіцяють усе зробити, як хоче вдова Ломея. Аби їй лишити омріяні з чоловіком 4 кімнати, тут розберуть навіть другий поверх. Лишилося знайти гроші.
Сума йдеться порядок цього будинку 12,5 тисяч доларів. Добавити ще хоч 25, але ми би знали, що ці діти вже будуть зимувати в своїй хаті, розумієте, в своїй теплій хаті.
Кошти на будинок уже збирають волонтери. Для цього днями навіть створили групу у соцмережі.
Є домовленість з підприємством, яке готові безкоштовно віддати всі Бетонні і цементні матеріали. Є, в принципі, домовленість з людьми, які можуть дати дерево.
До роботи волонтери та селяни візьмуться вже за кілька днів, бо планують будинок мрії звести вже до кінця року. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ».